У глибинах скандинавської давнини, де вітри шепотіли легенди, а гори ховали таємниці, жила руна Альґіз. Її назва, мов відлуння голосу природи, означала лось або захист. Ця руна була не просто символом, а щитом, що оберігав від зла та небезпек. Уявіть собі дерево, що тягне свої гілки до неба, або людину, що підняла руки в молитві. Саме так виглядає Альґіз – руна, що єднає землю і небо, людину і природу. Вікінги, суворі воїни, носили її як оберіг, вірячи, що вона дарує їм силу та захист. Сьогодні, коли світ сповнений таємниць, Альґіз знову привертає увагу. Її шукають ті, хто прагне зв'язку з давніми традиціями, хто відчуває потяг до рунічної магії та скандинавської культури. Альґіз – це не просто руна, це ключ до розуміння світу, де людина і природа – єдине ціле.